Вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. Сьогодні з вами ми поговоримо про Cancel Culture, що це таке та як правильно робити Cancel Culture. Тобто, Cancel Culture в перекладі з англійської – це культура відміни. І переклад говорить сам за себе. Саме поняття та культура відміни були завжди та особливо посилились з появою медіа у світі та розвитком технологій соціальних мереж. Але істотний вплив до недавнього часу могли робити тільки держави, так як медіа знаходяться під крилом країни, в якій вони працюють, та повністю мають відповідати законам держави. І якщо брати історію країн, то кожна країна користувалася цим ексклюзивним правом, в тій чи іншій мірі впливаючи на суспільство та виправляючи його зі своєї точки зору в правильне русло. І це не завжди потрібно сприймати як щось погане. Погодьтесь, якщо людина була піймана на гарячому при виконанні аморальних дій чи була залучена до скандалу, який включає в себе знецінення чи спаплюження досягнення сучасної цивілізації, нації, ви навряд чи захочете, щоб така людина представляла вашу країну на міжнародній арені. Та, по суті, була його лицем в певній сфері, нехай навіть і частково. І ось це частково може зробити хибне враження для усього світу, і тому держави контролюють це так, як вони вважають за потрібне. І на даний час державні органи влади кожної країни продовжують контролювати та коригувати цей процес. Але вони тут не монополісти, як було до недавнього часу, так як є інтернет та соціальні медіаресурси, які несуть масовий вплив та мають масовий характер. Згадки культури відміни в такому плані почалися в 2010 році, але більш масовий характер вони набули починаючи з 2014 року. І це не дивно, так як більшість соціальних мереж, які ми знаємо, зараз набули свій стиль та з того часу мали відносно невеликі зміни. І як яскравий приклад культури відміни та впливу суспільства можна було побачити під час судових процесів між Амбер Хёрд та Джонні Депп. Тобто це один з таких найяскравіших прикладів сучасності, де культура відміна відіграла, як показали, дві сторони однієї тієї самої медалі.
І що ж тут було цікавого? Давайте розберемось. Актор був звинувачений у сексуальному насиллі та купі різних інших не маючих доказів брехні від Амбер Херд. Тому що їй так захотілося. От і захотілося сказати, що він наклав купу в ліжку, і все. І розбирається з нею в суді. Але ж ще додайте до цього гендерні права, гендерна рівність, оці всі течії, які просто вони зараз заполонили суспільство та соціум, і вони мають просто колосальний вплив. І це може як допомогти, так і принести дуже велику шкоду людині, актору та й взагалі суспільству. І навіть не чекаючи висновків та вироків суду, великі компанії просто скасували участь в усіх проєктах для Джонні Деппа, що принесло йому не тільки матеріальні збитки, але й в першу чергу іміджеві. А для актора його імідж – це його все. Яким би чудовим актором не була людина, але маючи знищений імідж, компанії та продюсери будуть обходити таку людину стороною. І це ви можете побачити на прикладі Шайло Лабаф, головного актора «Трансформерів», та й, до речі, Меган Фокс також, хоча обидва актори чудові професіонали, але зловили зірку та почали думати, що без них не обійдуться. І, як ви бачите зараз, без них чудово обійшлися та обходяться і по сьогодення. Навіть якщо в них є якісь проекти, ці проекти вже не такого масштабу, як були, та можна сказати, що вони максимум це підтримують своє існування як актора. Ось що означає імідж в сучасному світі. А тепер продовжимо про Джонні Деппа. Коли усі докази були показані та розглянуті, були публічні засідання, зібрані відгуки про актора, та й взагалі було видно, що Амбер Херд та її адвокат намагались причепитися до найменшого слова, яке лунало від Джонні Деппа, і звинуватити його в тому, чого він не робив. Це остаточно зруйнувало терпіння фанатів, прихильників та й просто пересічних людей, яких затягнув ось цей вир та маятник подій. І це набуло такого масового характеру, що з актором почали співпрацювати на ще кращих умовах, ніж до цього. Та й пішли на значні поступки в знак того, що вони зробили хибні висновки та прийняли хибні, хибні рішення. Звісно, це все сталося тільки після вироку суду, тільки після того, як справа була виграна, але ви розумієте, через що проходить людина, яка все своє життя присвятила своїй улюбленій справі?
яку пізнають мільйони, і настільки, наскільки це може бути корисно, настільки воно може бути і шкідливо. Тобто мільйони дізнаються, що ця людина була звинувачена в сексуальному насиллі. Хтось це повірить, хтось не повірить. Та й взагалі подумайте для акторів, що можна побачити на прикладі, хочеться сказати мемчиком, це Булі Магуайр. Тобто актор, який Тобі Магуайр, тобто актор, який грав першого, самого такого першого людину-паука, якого принаймні я побачив. Це було десь в початок нульових років. І ви можете побачити, що з нього зробили навіть меми. Тобто там, де до нього підходять журналісти, починають йому задавати якісь питання. Ну і ви знаєте, журналісти, вони не всі такі професійні, а частина з них заради сенсації, вона просто буде йти по головах інших, як в прямому, так і в переносних сенсах. І ви можете подивитися, як воно впливає на деяких людей. Тобто ви не можете спокійно вийти в магазин, ви не можете спокійно піти там, подивитися якийсь матч, футбол, чи просто пройтись по вулиці, тому що за вами постійно бігає якийсь папараці з камерою та не дає вам проходу. І це все ви можете побачити на такому прикладі, знову ж, як <laughs> Буллі Магуайр. І коли я це кажу, мені смішно, тому що можете просто загуглити і написати на англійській мові Буллі Магуайр, і ви побачите, скільки мемчиків з ним зробили. Там просто не передати словами, і вони суть передають, та й взагалі там під фільм поставлені. Це вже окрема тема, від якої я, скажімо, такий був лірична хвилинка ліричного відступу. А ось з Ембер Хард все сталося навпаки. Ті, хто їй вірили, повністю в ній розочарувалися. Тобто люди їй довіряли, люди в неї вірили, компанії в неї вірили, не те, що люди, вона, наскільки я пам'ятаю, вона не отримала ніяких відмов зразу, тому що ну як, вона ж звинувачує, а не її. Нічого не було. Їй ще на початку, наскільки я пам'ятаю, їй ще допомагали, тобто, ой, бідна Ембер Хёрд, ну як же ж так, така дівчинка. Але суд показав, хто і хто, та вирок суду показав, що і хто себе представляє. Тобто, це сталося з нею. Вона і навіть в тих проєктах, де вона знімалася, та де вже все було готово до випуску, під тиском суспільства прийшлося змінити. З чуток, що можна було знайти в інтернеті, суспільство вимагало видалити усі сцени з фільму «Аквамен. Друга частина». Тобто, в яких вона приймала участь.
І це досить цікаво, тому що Ембер Херд, вона ж грає одну з головних ролей в другій частині Аквамен, але все рівно фанати наголосили на тому та показали свою сторону, що вони не хочуть її там бачити. І вони дали знати це компанії, яка випускає даний фільм. І компанія відповіла, що буде думати, як та що можна буде зробити, не зашкодивши фільму та задовольнивши суспільство. Це мінімум, з моєї точки зору, можуть зменшити кількість екранного часу для неї, як для акторки у фільмі. А як максимум, то можуть взагалі видалити чи навіть замінити в певних моментах акторку. І ви бачите, наскільки це така дуже-дуже чутлива тема. Імідж – це дуже чутлива тема. Суспільство – це взагалі чутлива тема. А cancel culture, воно якраз поєднує оці дві чутливі теми в одній і направляє на те, що має бути виправлено з точки зору суспільства. А суспільство, як ви розумієте, змінюється поступово. Але бувають і швидкі стрибки, як сталося, наприклад, в Україні. Так, це сталося не найкращими шляхами, які можна було придумати. Але навіть в цей час знаходяться люди, які кажуть, що мова поза політикою, не на часі, та ви розколюєте суспільство. Висновки робити вам з цього, що я сказав, та з цього, що може бути, та взагалі мова. Ну, мова – це окрема тема, багато хто про неї казав. Давайте я краще продовжу розповідати про імідж. І це яскравий приклад того, що компанія зробила та що робить взагалі усвідомлене суспільство. Тобто, погодьтеся, ви не захочете бачити, та й взагалі не захочете, щоб бачили ваші знайомі чи діти у фільмі людину, яка брехнею хоче отримати славу, хоче отримати гроші, та й взагалі хоче комусь нашкодити, використовуючи, по суті, своє службове, ну, хоча це може сказати конкретно, що це службове становище, але так як це актор, це є так само інфлюенсер. Подивіться, скільки є фоловерів, скільки є в різних соціальних мережах, скільки є в них фоловерів. І просто, як актор скаже одне слово, воно вже має дуже великий імпакт та вплив на ту масу людей. І вона цим скористалася. Звісно, актори користуються робити якийсь хайп, але це не хайп, що вона зробила. Це зробила умисну шкоду та, по суті, намагалася знищити життя іншої людини.
Тобто в одному випадку повне виправдання та очищення репутації, а також більш увага, тобто і більша цінність як до актора, ось що зробило усвідомлене суспільство. Вони не тільки відновили Джонні Депп, а вони його ще й і показали його цінність, що це не така людина, як ви собі показуєте, і ця людина добропорядочна, ця людина сумлінна, та вона показує, що вона є в себе. Можете подивитися це в суді, та взагалі, як там ця людина відповідала на питання, а також його адвокат. А в іншому випадку відміна культури до людини, яка захотіла цим зловживати, і для актриси це означає повністю зруйнована кар'єра, кінець професійної діяльності, принаймні у проєктах світових компаній. А це максимум другорядні ролі в прокатах починаючих режисерів та продюсерів у кращому випадку. І ось ця вся розповідь приводить до того, що усвідомлене суспільство – це колосальна сила, і шлях використання cancel culture може бути різний. І з моєї точки зору найпростіша відміна культури українських зірок в лапках, для яких не все так однозначно, це перестати зловживати, перестати споживати їх продукт, а конкретніше їхню творчість в будь-якій згадці. Тобто, бачите, щось написано про Лободу, навіть критика відео і навіть все по ділу, не відкривайте його та не дивіться. Дане відео, якщо ви знаєте, про що буде йти мова, а також, само собою, проекти, де задіяна дана зірка, і це вже є cancel culture. А для більш відчутного ефекту діліться зі своїми друзями та знайомими, своєю сім'єю, і це вже буде мати більш масовий характер. Підключайте до цього соціальні мережі і все, зірка відмінена, а інші будуть думати, що говорять, що роблять та кого підтримують. Так як зрозуміти просту річ, люди без знаменитостей прожити зможуть, а ось знаменитості без людей не проживуть, так як будуть нікому не потрібні, і суспільство знайде та зробить тих людей знаменитими, які будуть відповідати запитам суспільства. А ті зірки, які зможуть визнати свою провину, прийняти свої діяння та щиро попросити пробачення, зможуть продовжити свою діяльність. Принаймні, буде в них на це шанс. І вже суспільство вирішить, чи дійсно вони щиро вибачилися, чи ні.
Але, знову ж, це все буде відповідати запитам суспільства. І серед українських зірок, які попросили вибачення за скоєне, перша, хто прийшла на думку, це Надія Дорофєєва. Я ні в якому випадку не захищаю її, і це не відміняє скоєного, але принаймні дає розуміння, що людина щось усвідомила та дає їй додаткові бали та одобрення суспільства зі сторони. Принаймні, як я це бачу. За її творчістю я не слідкую та не знаю, як та що вона робить зараз, тому час покаже, наскільки людина усвідомила те, що вона зробила, і це можна назвати експериментом в реальному часі. Якщо брати по-чесному та без прикрас, більше половини так званих українських зірок має вибачитись перед суспільством за те, що вони тягли в наш простір московитів та принижалися в їхніх очах, тобто принижали українців та українську культуру в очах московитів. І це було видно по всьому світу. Коли іноземці казали, що Україна – це те саме, що і Росія, особливо до анексії Криму, Донецької та Луганської області. Ось що зробили українські зірки. Якщо у вас є питання, за що вони мають вибачатися? Це за те, що вони змішували та допомагали цьому режиму та взагалі цим імперським амбіціям зробити братський народ, зробити ось це все лайно, там захист російськомовних, рускоязичних українців, і оце все, що зробило, зірки в цьому дуже сильно посприяли. Тобто це змішання культур, хоча яке тут навіть не те, що змішування культур, а по суті московити крали нашу культуру і видавали її за свою. В принципі, як вони роблять і зараз, і до сьогодення. І більш жорсткіший варіант до усього вище сказаного підходу, як робити cancel culture, це додати відгуки та оцінки для барів, ресторанів, нічних клубів та інших закладів, які використовують творчість українських зірок в лапках або московитів. Це найкраще робити в Google відгуках, але більш хитріший шлях, так як Google може просто видалити такі відгуки, як ось, наприклад, поганий заклад, їжа не смачна, тому що грала музика та пісні московитів. А треба підходити до цього більш хитріше та написати, що їжа була несмачна, та вліпити одну зірку з 5. І це всього лиш саме простий приклад. Ваша фантазія – ваш помічник. І якщо заклади за більш ніж рік повномасштабної війни не зрозуміли, що таке бути українцем та що таке українська культура, то такі заклади, актори, власники бізнесів, співаки та співачки повністю заслуговують на cancel culture. Повністю. Те саме можна приміняти і проти закладів, де спілкуються на мові окупанта. Навіть до відвідувачів чи клієнтів, які використовують мову московитів. І ви можете в такому випадку навіть перевірити це по собі. А якщо ви це все ще знімете на камеру та зробите їх знаменитими в вашому населеному пункті, то будьте впевнені, в наступний раз вони робити так, як цього будуть робити так, як цього вимагає закон та суспільство. І такої слави, якою дали ви для них, вони більш не захочуть. Можете навіть відмічати чи присилати такі відео приклади для детального огляду. Запам'ятайте, зірки та знаменитості без суспільства ніхто. А суспільство без зірок та знаменитостей – це сила. Тому тут очевидно, хто кому потрібніший. Ось таке вийшло інформативне відео. Дякую вам за увагу, любі друзі! Все є і буде Україна!